Сучасними дитячими іграшками можна зайняти увагу будь-якої дитини на добрих кілька годин, а то і на цілий день. Хоча, в принципі, дорослим теж не сумно.
Про вихід у світ революційної консолі Nintendo 3DS для дітей-дорослих ми вже розповідали у наших попередніх програмах, і тому сьогодні ми заглибимось не в її характеристики, а у особливі можливості. Головна її фішка – 3D-зображення, яке можна бачити без спеціальних окулярів. Називається така штука розумним словом автостереограма. Об'ємна картинка кодується за допомогою вузьких смужок пов'язаних зображень. На жаль, технологія далеко не ідеальна. Щоб повноцінно насолодитись об'ємною картинкою, консоль доводиться тримати чітко на відстані 30-40 см від очей і дивитись під кутом у 45 градусів. Консоль має спеціальний регулятор глибини 3D, який дозволяє обирати рівень об'ємності, максимально комфортний для ваших очей, або взагалі перевести картинку у поки що більш звичне для нас 2D.
Ви думаєте, я з'їхала з глузду? Зовсім ні. Я просто готуюсь робити знімки цією штукою. А тут аж три камери. На всіх очей не вистачає.
Жартую. Для того, аби працювати усіма трьома камерами, вистачить і рідної пари очей. Адже дві камери у Nintendo 3DS працюють спарено. Вони роблять 3D-знімки, які використовуються для різних міні-ігор. Внутрішня камера потрібна для створення свого аватара Мії, який є вашим обличчям в ігровому світі. Він робиться на основі фотографії, яку ви в реальному часі знімаєте камерою консолі. Звичайно, ніхто не забороняє засобами редактора створити ідеальне я. Крім звичайної зйомки, до фотографій можна застосовувати різні ефекти – зірочки, рамочки, сердечка, словом, все те, з чим ми награлися ще за часів царювання Nokia 3230. Хоча у даному випадку ці прибамбаси більш ніж актуальні, адже вони хоч якось можуть покращити знімки, зроблені камерою в 0,3 мегапікселя. Та не менш важливою є функція запису відео. В останній версії прошивки вона таки запрацювала. Тепер консоль може записувати ролики до 10 хвилин. Натискаємо, записуємо і дивимось. І все це, звісно, у 3D без окулярів. А як хочете, просто спускайте перемикач глибини зображення вниз і дивитесь у 2D.
Вміння ходити в інтернет для сучасного дівайсу – це вже як перепустка у світ. І Nintendo 3DS має її.
Під'єднується консоль до всесвітньої мережі через Wi-Fi. Знаходимо точку доступу, конектимось і ми в інтернеті. Тут же маємо і вбудований інтернет-браузер, який до недавнього часу лишався функцією на майбутнє. Але в останній версії прошивки він вже працює. І робить він це цілком адекватно. Шукає, відкриває та завантажує.
Є додаток Spot Pass. Він автоматично знаходить точки бездротового доступу, тобто дозволяє бути в онлайні усюди, де це можливо, і навіть коли консоль знаходиться у сплячому режимі. Така можливість продумана для того, аби кілька власників Nintendo мали більше шансів знайти один одного. В цьому їм допомагає ще один попередньо встановлений додаток Street Pass. Це віртуальна площа, на яку автоматично додаються мії гравців, яких вам довелось зустріти, їхні профілі та контакти. Ті власники Nintendo 3DS, яким вдалося знайти своїх, так би мовити, одногаджетерів, можуть обмінюватись між собою пробними версіями ігор та разом бавитись ними через Wi-Fi.
Для того, аби у вашої Nintendo 3DS з'явились усі найсвіжіші можливості, треба її перепрошити. Хоча тут можна обійтись і без нитки з голкою.
Зробити це зовсім не складно, а результат не може не порадувати. В останніх версіях прошивки став доступний онлайн-магазин Nintendo eShop. З ним відпадає потреба ходити магазинами у пошуках нових ігор. Все через інтернет. Для того, аби скористатись цим онлайн-маркетом, слід завести свій аккаунт на сайті виробника. На жаль, поки що Nintendo не визнає нашої країни. Єдиний вихід – прикинутись, наприклад, мешканцем Америки, ну чи Гондурасу теж підійде.
Є у консолі і кілька попередньо встановлених додатків, які розширюють реальність. Але прошу не плутати із властивостями психотропних препаратів.
R-Games дозволяє просто вбудовувати в навколишній світ ігрові елементи. У комплекті є набір з 6 карт, кожна з них відкриває доступ до своєї гри. З карти ростуть мішені, кубики, монстри, і всі вони оживають в реальному навколишньому просторі. Виглядає дуже кумедно, але все ж це тільки натяк на перспективи, які можуть відкритись вже у найближчому майбутньому. Ще одна попередньо встановлена гра, що використовує навколишній світ – Face Riders. Фотографуємо себе або когось із знайомих, далі це зображення автоматично прикріплюється до літаючих монстрів. Вони атакують вас, ви їх. Фізіономія в цей час змінює свої емоції, гнівається, дивується, лякається. Міміка зроблена досить натурально, дуже кумедна іграшка.
Основним недоліком Nintendo 3DS у порівнянні з його головним конкурентом більшість вважає невміння Nintendo програвати скопійоване з ПК відео. Однак виробник пояснює це тим, що Nintendo 3DS – це максимально ігронаправлений девайс. Також слід враховувати, що багато фішок цієї консолі для нашої країни, м'яко кажучи, не зовсім актуальні, адже зустріти на наших вулицях свідомого власника Nintendo не так вже й просто. Тож владою, даною мені телебаченням, закликаю: власники Nintendo, групуймося, бо ми того варті.